Розглянемо, як дрон поводить себе при різних режимах польоту. Для польотів оберемо одну з карт, наприклад, Short Circuit. Нагадаємо, що існує три основних режими польоту: Angle Mode, Horizon Mode та Acro. В симуляторі їх можна перемкнути клавішами один, два та три. Почнемо з Angle Mode. Він позначається як Level зліва вгорі. Перейти в нього можна, натиснувши клавішу один. Пробуємо максимально відтягувати стіки нахилу в боки та вперед-назад та дивимося, що відбувається з дроном. Дрон нахиляється до певного максимального кута нахилу та зупиняє цей рух далі. Якщо ж стіки відпустити, він автоматично вирівнюється. Саме так себе поводить D J I Mavic. Натискаємо клавішу три, це переведе в режим Horizon. Особливістю цього польоту є те, що він в собі поєднує Angle Mode та Acro. Уже немає ліміту на кут нахилу, але якщо відпустити стіки, дрон автоматично вирівнюється. Клавіша два переведе в знайомий нам режим Acro. Тут добре видно, що не існує жодних обмежень, і якщо відпустити стіки, безпілотник буде рухатися по інерції в напрямку, в якому його відпустили. Будемо піднімати дрон на різну висоту та повільно вертикально його садити. Посадка має бути плавною. Почнемо з невеликої висоти, поступово її збільшуючи в два рази. На завершення зробіть вертикальну посадку з висоти вісімдесят метрів. Коли дрон буде наближатися до землі, при необхідності робіть протидію газом, якщо швидкість посадки буде дуже висока. Тепер відтворимо посадку при горизонтальному русі. В таких випадках перед посадкою потрібно зупинитися і посадити, як при вертикальному підйомі. Не саджайте дрон, не зупинивши його, він може не вціліти, якщо буде тертися об поверхню.
На завершення здійснимо посадку на вибрану ціль. В нашому випадку це буде автомобіль. Перед посадкою зменшуємо швидкість та центруємося над точкою посадки. Коли ціль буде під нами на невеликій відстані, сідаємо.